Сьогодні вирішили поїхати у гори. В двадцять п'ятому році це перша поїздка. Думали, буде тут сніг трошки, але, ви бачите, поки не видно його. Зараз візьмемо всі речі з собакенів та й підемо, погуляємо, подивимось, може якісь і грибочки знайдемо. Друзі, вітаю! Третій день в горах, вісім-десять градусів тепла, тому і сніга, бачите, нема. Дуже цікаво, може дійсно якісь грибочки і пішли. Ну, зимові. Ну, зрозуміло, що це можуть бути або лисичка трубчата, або фламуліна, гливи можуть бути. Ну, все подивимося. Тільки зайшли. Я вже казав, ми сьогодні з собакенами, а в нашій звичайній компанії. Трошечки вітерець є. Гарно. Чутно річка гірська. Сьогодні я вже одягнув чоботи, <laughs> бо тут такий маршрут, що це обов'язково треба. Перші наші знахідки не грибочки, друзі, а бачите, хтось копав. Сьогодні у нас, ну, запланували сьогодні недалечкий маршрут, тому що, бачите, я вже казав якось в відео, що в такий час дикий звір ех, ближче підходить до дорог, до сел, тому небезпечно далечко в гори залазити. Що там?
Так все перекопано.
І там перекопано? Ага, бачу, і тут ліворуч. Нічого собі. Грязюка. А ну, чиї сліди? Ну, якихось копитних. Кабан, косуля, олень. Де Жека? Дивись, скільки ріж.
Та я ж тобі кажу.
У-у-у, чого собі? Треба уважно за Жекою слідкувати. Більбо і Марсель, вони поруч з нами постійно. Дивіться, що коїться. А от Жека іноді убігає. Це свіжі розкопки. Може сьогодні вночі, може зранку.
Друзі, невже трубчата лисичка? Ну не розчуй, Жека. Так, Ріша, дивись. Трубчата лисичка. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце так так, а? Я вже думав все. Ну вже в цьому сезоні не побачимо. Ну, я маю на увазі дві тисячі двадцять четвертого — двадцять п'ятого року зима оця. Ну, оце так так. Перша лисичка трубчата в двадцять п'ятому році. Ех, супер. Одразу настрій такий. Впевнений, що якщо іще знайдемо, то небагато. Але нам багато і не треба. Для настрою то достатньо і трошки грибів. Ліворуч від мене річка шумить. Гарно. Такі хащі, собаки десь під ногами, нічого не видно. Ви бачите? Що там дивишся заодно?
Ага.
Лисички по таких місцях, от під ялинками, дуже полюбляють рости. Але треба уважно дивитися. Жеку бачу. Воно вони. Всі тут. Ну, де ви є, лисички?
Нема?
Ну, поки що нема. Жека, допомагайте давайте, шукати. Ну.
О!
Є? Отако. Друга лисичка. Вже дві. От ще декілька, але їм вже все гаплик. Бачите? Впевнений, десь ще сховалися. Ну, такі, що можна взяти. Що, є там щось? Є, да? Ху-ху. <laughs> Ого, та в тебе вже ціла долонь. Жека, Більба, Марсик, не тикайте нікуди. Давай, кидай. Дивіться, який гарний. І тут порито все, бач? Жека учуяв. А. О, яка гарна. Ну це, напевно, за нашою лисичкою звір приходив. <laughs> Шуткую, друзі. Це не наша лисичка, це, звісно, що і звір теж ці грибочки полюбляє. Нехай їдять. Нам багато не треба. А там що ховається? Ну подивимось. Або листик, або лисичка. Ні. Листик.
На.
Ще? А собакени, бач, вони від нас і нікуди не уходять. Ну, точно чують якісь сторонні запахи, тому тримаються близько від нас. Так. Ховаються у мосі. Так одразу і не побачиш. Іріша в окулярах. Ще й собаки допомагають. А я ото сам один.
Помагають вони.
Одиньошенька.
Гриби шукати, ще й за ними дивитися.
<laughs> Іріша каже, да, допомагаю. Та не знаю, що робити, за... дивитися за ними чи гриби шукати. Так, всі на місці, всі. Ну, чесно кажучи, трудові грибочки сьогодні. Ну, головне, що вони є. Дивіться, які гарні. Ось ще. Де ви там? Далечко не відходьте від мене. Ще лисичка, але все їй. От дійсно, друзі, ми в цих місцях а, ніколи не бачили, щоб так багато було розритих моха. Оцього. Ну. Пішли, Більбоніс, пішли.
Ну ти баяк, дійсно, да? Поруч з нами.
Ну.
Не відходять. <laughs> Гарно, друзі, сьогодні. Гарно. Грибочки є, собаки бігають, погода дозволяє. Трошки дощик паде, але то нічого. По прогнозу, вже з завтрашнього дня обіцяють похолодання, мокрий сніг. От так нас зустріли гори в двадцять п'ятому році, да? Перший раз приїхали і є грибочки.
Більба.
Небагато, але на сковорідку ввечері. Свіжесенькі зимові грибочки. Ось тут така лісова стежка. Відкритий участочок, собаки бігають, полюбляють такі вони участочки ліса. Трутовичок якийсь, один, другий. Буревій тут був, чи що, бачите, стільки повалених дерев. Ну що в тебе? Так, поодиноко знаходимо лисичку. Йдемо постійно вздовж річки. Отак, зігзагом ходимо. І під цими ялинками знаходимо лисичку. Фу, яка краса! Яке повітря дихається так легко. Мутна водичка, напевно, високо в горах. А, пройшли дощі за ці дні. Так, де там мої? Знайшли тут таку лісову стежку до річки. Слизько трошки, але тримайся, Гріша позаду мене йде. За мене тримається. Коріння тут, бачите, слизько. Більбоніс вже біля річки. Марсик, пішли. На п'ять хвилин.
Правда.
Підійдемо, ну да. Подивимось. Марсель, вперед! Бо зараз через тебе гепнемося всі разом тут. Ух ти! Тримайся. <laughs> Ой, який грот, яка краса, га? Зараз все вам покажу. Отако.
Да, Жекльон? Влітку собаки дуже полюбляють в таких гірських річках купатись, але зараз не літо. Водичка холодна. О, краса. Ну що, підіймаємось? Ще трошки пошукаємо грибочки. Собаки, як завжди. Гіляку знайшли і вперед. Це що за грибочок? А ні, не лисичка. А в тебе там що?
Не бачу нічого.
А в мене є.
Ага.
О, це гарно. Жека, дивись, який грибочок. Іди понюхай. А, ясно. От, два ще. Бач?
Угу.
Та ні, супер, ти що? Понятно, що зараз такі галявини не будуть грибні, але... Да, Жекльон? Нам достатньо. А ну, Більбо, що тут? Нема нічого? Така погода, що і не скажеш, що зима. А от ще грибочок. Тут ці взагалі такі гарні. Дивіться. Іріша каже, теж знайшла декілька. Десь чверть кошика знайшли. Грибів по цих місцях гарно. Собаки набігались. Що, будемо повертати потрошки? Бо поки що, бо поки це, до машини дійдемо, то ще десь півгодини йти. Обратно підемо трошки іншим путем, вздовж лісової дороги. Навряд чи там буде якісь грибочки, але там гарно собакам бігати. Тільки вимкнув камеру. О, якісь грибочки. Ну, візьму одного. Отако. Не знаю, що це. Вам покажу. Штук п'ять, шість, шість, да. Трутовички на старому дереві. О.
З гарним настроєм, друзі, ну то просто. Перші карпатські грибочки двадцять п'ятого року. Супер. Прогулянка просто супер. Але треба їхати додому. З вами, друзі, як завжди, до зустрічі в лісі. Пока.